Так, перший заброс, погнали, будемо пробувати. Фрикціон у нас вроді нормально. Погнали, кидаємо. Думаю, зранку ми маємо щось піймати, бо судак це у нас така риба, що вона хоче клювати зранку. Так що будемо пробувати. Сьогодні будемо впиратись в кастмастер, так як там той раз зранку він працював добре. На нього були і холості покльовки, і пару судачків ми піймали на нього. Так що є судачок у нас, а підсачок у нас не розкладений. Ой. Є у нас судачок. Розкладаємо підсачок на ходу. Зараз зійде, як все, як завжди. Все проходить, коли нічого не готово. Щось я забув навіть і підсачок в воду макнути. Вроді як гарний судак.
Відпрацьовує гарно. Опа. Так, є таке діло. Взяв судачок. О. Отакий. Отакий гарний судачок. Взяв на верхній гачок взяв. Так що зараз будемо його діставати і дивитись, що він там нам, що там за судак такий. Впирався гарно. Але покльовка була така не дуже, так ніби просто повис і все. От такий довгенький апаратик. Нічого. Зараз попробуємо зважимо його, подивимося, скільки він важить. Кіло 270. Ось такий судак. Так, клюнув у нас судачок з того самого місця, що там той раз ми були. Так що, значить, там він стоїть. Так, там якийсь був вихід. Попробуємо звідти потягнути. Десь в березі він стоїть чи що. О! Є у нас покльовочка судачка. Невеличкий, правда. Але є. Чи що це? Хто це? Судачок. Судачок. Невеличкий. Гарний. Так. О. Є у нас отакий судачок. Клюнув маленький. Будемо випускати будемо його, бо нам такі персонажі не потрібні. Але покльовка була. Це добре. Все, гуляй. Так. Догнав він так. З покльовочкою класно.
Хочеться втулити якусь двушку, 2,5, такого хочеться. Давно таких судаків вже не було. Кидаємо на сонце. Я думаю, що звідти повинна бути зараз покльовка. І є рибка, ще одна покльовка. Тоже невеличкий. Думаю, десь такий до пів кілограма. Догнав. Тоже догнав. Невеличкий судачок. Погано сів, придавив. Придавив. Зараз ми будемо його випускати. Не буду навіть брати підсак для нього. Так, візьму за поводок, відпаде, то відпаде. Ой. Так. Так. От такий от судачок. О, випускаємо, хай пливе. Пів кілограма. Так, собака, щось було, зійшло. Єсть. Щось є. Та йо-майо. Зійшло. Єсть. Єсть.
Єсть. Так, щось є гарне. Карпса. Карп сів.
Єсть. О, це апаратик сів. Нормальний. Ось такий п'ятерочка. П'ятерочка така сіла. Так. Зараз ми зважимо його, звісно, скільки він важить, мені цікаво. Так. Нолики. Нолики, нолики. 6 335. Клас. Оце апаратик. Нормально. 6 кілограм, грубо говоря. Ой, оце гарна тема. Фух, я, конечно, довольний, руки трясуться, але будемо ловити далі.